Україна! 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 Усім привіт! Це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І сьогодні ми обговорюємо, зрозуміло, що ділимося та описуємо матч донецького «Шахтаря». Безмежно просто феєричний, унікальний. І хлопці на характері переграли французький Ренн, нагадаю, у серії пенальті в рамках Ліги Європи, плей-офф і пробилися до 1/8. І, безумовно, героєм поєдинку став Анатолій Трубін, голкіпер донеччан, який просто видав феєрію під час серії пенальті і не тільки протягом матчу. Хоча сам він так не вважає.
Не хочу говорити, що це моя заслуга, тому що перш за все це заслуга наших воїнів. Сьогодні рівно рік, як почалась повномасштабна війна, тому хочу висловити їм велику подяку. Без них, їхніх зусиль, не було б цього матчу і футболу в Україні. Друге – це командна робота. Було стільки зроблено до матчу, що залишалося тільки виконати.
І так, у нас вже є на зв'язку експерт із Ліги 1 Ольга Любушкіна, яка точно знає, що писала французька преса про поразку Рена і перемогу Шахтаря. Кажу тобі привіт, Оля.
Всім добрий день.
Так, і скажи так, що писала французька преса і які оцінки поставила як донецькому «Шахтарю», так і французькому Рену?
Ну, як, <laughs> звичайно, що наш Трубін отримав дев'ятку, це майже зізнання в коханні від екіпу, тому це найвищий бал, в принципі, взагалі у двох команд. Відзначили також вклад Доку, тому що він зробив гол. В принципі, всі два голи Доку зробив, і він відіграв феноменальний матч. Також відзначили Токо Екамбі, який забив, і Салаха, який забив другий гол. Ну, найнижчу оцінку, звичайно, отримав центральний захисник Рена, який, скажімо так, привіз гол, не забив пенальті і Белосян, але тут, ну, треба розуміти, що це зовсім молодий захисник центральний, і це його тільки третя поява у складі Рена.
Ну, власне, на післяматчевій прес-конференції тренер Рена так і розповідав, що йому треба зібратися. Зрозуміло, в психологічному плані сильний удар по юному, навіть не молодому, а юному дійсно гравцю. І цікавлять оцінки українців, що писала французька преса, якщо ти знаєш, про гравців донецького «Шахтаря», ну, тренерський склад, про команду.
Про команду, я ж кажу, відзначали в цілому Трубіна, тому що, ну, і, скажімо так, трішки Траоре сварили, тому що, в принципі, його, ну, так, був гол, який скасували ВАР, але більше його вкладу не було в гру Рена, як, ну, в гру, вибачте, Шахтаря, яку, скажімо так, яку очікували.
Угу. А чи обговорювали цей момент, коли не зарахували гол Траоре у першому таймі у ворота Рена?
Обговорювали, але всі прийшли до того, що, в принципі, там була рука і, ну, скажімо так, ну, французи <laughs> пораділи, тому що гол скасували.
А що відбувалося, чи ти знаєш, навколо стадіону і на трибунах? Чи підтримували Україну, українську команду? На стадіоні був маленький шматочок, клаптик сектору українського, куди підбігли гравці Шахтаря, і невелика точно кількість вболівальників українських була. Чи французи підтримали Україну?
Вони підтримували, тому що, в принципі, перед матчем Рен збирав кошти на автомобіль швидкої допомоги, які вони мали передати якраз українській делегації Шахтаря. Вони запропонували місця на стадіоні українським біженцям. Тобто Рен, скажімо так, це не вперше, коли Рен підтримує, тому що Рен вже грав з українською командою, вони грали з «Динамо», якщо пам'ятаєте, і там теж, в принципі, вони тоді продавали свої футболки, щоб зібрати кошти і передати їх для України.
А що, ну тобто, що писали перед матчем і от після матчу, мене цікавить саме французька преса, що описувала?
Французька преса описувала, що Шахтар – це дуже такий складний суперник для Рена, тому що, ну, перший матч показав, наскільки вони можуть завдати болю Рену, тим паче Рену, у якого є проблеми у складі, і взагалі хвилювалися про те, що у Рена спад. І спад він як і в Лізі 1, який довгий вже, в принципі, йде, і проблеми зі складом, тому що не було двох ключових гравців. Тому, скажімо так, хвилювалися більше про те, як зіграє Рен.
Зрозуміло. І зараз виведу оцінки від WhoScored, і виявилося, що захисник, який привіз гол і не забив пенальті, в складі Рена не найгірший на полі. За версією WhoScored, найгіршим на полі виявився Сікан, який вийшов на заміну. І якщо так, є такі результати, оцінка, безумовно, найнижча серед усіх команд. І чому? Порахували, не забила також людина пенальті, це А. І друге, просто момент кричущий був, коли Зубков прострілював у воротарський майданчик і
Так, це якраз після помилки Рена.
незрозуміло, яким чином Сікан не забив. До речі, за кілька днів до поєдинку проти Рена в рамках Ліги Європи в інфополе вийшов агент Анатолія Трубіна і розповів наступне, що орієнтовна його вартість від 12 до 15 мільйонів євро. Але, безумовно, після такої феєрії, яку створив Трубін у матчі проти Рена в серії після матчів пенальті, і не тільки, також протягом поєдинку здійснив кілька сейвів класних відверто. Його трансферна вартість може подорожчати. І нагадаю, що до цього Віктор Вацко видавав інсайди про те, що Анатолія Трубіна начебто до кінця 2023 року закінчиться контракт із Шахтарем, і він начебто не хоче Підписувати нового контракту. І причини точно невідомі, чи якісь складнощі, чи умови, чи дійсно хоче спробувати свої сили в іншому європейському чемпіонаті. Наголошую, чому знову дійсно європейському, бо український – це європейський чемпіонат. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, Оля, чи наважиться на цей крок піти Трубін в один з європейських клубів, і чи він уже готовий як воротар, потенційна заміна, до прикладу, там є Тоттенхем, Уго Льоріс, якому вже відверто і вартує піти на пенсію.
Ну, якщо ви так, <laughs> тільки Англія, а чому б не в Рен? <laughs> Якраз, в принципі, їм теж потрібен <laughs> дуже гарний воротар, і Трубін показав, що він вже є на рівні і він може виступати, тим паче стільки сейвів, скільки він зробив проти Рена, це дуже багато, тим паче, що під час самого матчу, якщо ми не беремо тільки серію пенальті, там було мало того, що декілька гарних сейвів, він показав, що він вміє грати ногами, тому, в принципі, для топ-клубу він уже готовий. І українців зараз, наприклад, у Франції дуже багато. <laughs> Є Ігнатенко, є Соболь, є Маліновський. Це дуже гарний крок, тому що у Франції є Франція дає прогресувати.
Що Рен це буде підвищення у класі для Анатолія Трубіна?
Так?
Чому?
Тому що Франція дасть, скажімо так, цю адаптацію до топ-клубів, до великих матчів. І, в принципі, Франція – це просто може бути маленький крок до більш великого клубу.
Окей, які ще варіанти можуть бути для Анатолія Трубіна, окрім Франції?
Англія? <laughs> Уго Льоріс, як ви сказали, вже так, він вже старіє, він помиляється, помиляється в останній час дуже багато, і чому б ні?
Окей, напередодні не лише Рен вилетів з Ліги Європи, а ще дві команди. І про що писала про це французька преса?
А французька преса писала про те, що французькі клуби ніяк не можуть пройти цю стадію, вообще, дійти до якогось півфіналу чи фіналу. І вони написали, що це чорний день для французького футболу, тому що, в принципі, якщо ми беремо Рен, то у Рена були дуже великі втрати. Якщо ми беремо Нант чи Монако, то вони, скажімо так, були більш повними складами, і те, що вони вилетіли, це було особливо Монако, які показують гарний футбол і в Лізі 1, і знаходяться в числі лідерів. Це було досить несподівано. І якраз більшість сказали, що французьким клубам немає чого робити в Єврокубках з такою грою і з таким настроєм і підготовкою.
Безмежно вдячний тобі, Оля, що ти погодилась поговорити, що писала французька преса про переможний матч божевільний просто Шахтаря проти Ренна. Назвала, нагадаю, французька преса, французи написали, що це чорний день для футболу, бо всі три команди із Ліги Європи вилетіли. Це був Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І обіцяємо, що далі буде цікаво. Слідкуйте за наповненням контенту на цьому каналі.